І всім привіт! З вами, як завжди, Ірина Кіт. Я подумала, що вам буде краще з моїм звичайним голосом, і я попробую не запинатися, а то це виглядає якось кринжово. Так от, що я хотіла сказати. Сьогодні буде типи е, бісячих, цих, як там їх, ну, бісячих ігроків в Дендіс Ворлд. Так от, є такі інфізу... інфузорії туфельки, які на останніх секундах біжать в ліфт. От, от чекають тих, тих самих одна секунда. Це по-вашому нормально? І дистрактору приходиться водити довше, і він може не успіти в ліфт, а потім та інфузорія туфелька каже: "Ой, у нас дистрактор якийсь нубік", і просто на, на якомусь там поверсі здох. Це по-вашому нормально? Ще є один тип. Біжить просто в ліфт з твістедом, коли ще ніхто це, ніхто не прибіжав. Е, коли у вас в команді є хтось такий медленний, і хто не забіг в ліфт, і у кого стаміни мало, наприклад. Я прям сьогодні з ним, з ним столкнулася. Значить, я так за Брайтні, в мене стаміна закінчилася, я за Брайтні йшла в ліфт. А тут, як, і тут хтось побіжав в ліфт з твістедом, а я ще не успіла. А ви знаєте, я ще не успіла зайти в ліфт, а ви знаєте, у Брайтні яка, яка, який стелс. Ви знаєте, яка ой, який. Ви знаєте, який у Брайтні стелс. Я спеціально собачку Тудлс взяла і дневник Флаттер. На цей момент в мене є, на цей, ну, на момент, е, ну, на момент, коли я знімала оце от відео, там, де я за Космо граю, в мене ще не було ні собачки Тудлс, ну, майже нічого. Я робила мастерку. Так от, ще один вид, ну, це ще один тип інфузорії туфельки, тільки інфузорія туфелька дистрактор. Е, наприклад, губ. І називається цей тип притягучка. От водить він твістить, водить, ти просто проходиш мимо, а в нього якась оця перезарядка таки нема. І він просто притягує тебе до твістедів, щоб ти кусився. Щоб ти, щоб тебе куснув твістед. Я не знаю, що в цих губів в голові. Е, ну, вони водять, у них тринкети нормальні для вождіння, але вони Я колись сталкувалася з такими губами. Я вам скажу, краще навіть не пробувати, не, на, навіть краще не брати губів в команду. Я вам це серйозно кажу. Навіть не, не смійте їх брати. А то краще, якщо у вас є мейни, мейни якісь, то шукати краще мейн команду, щоб менше таких губів попадалося. Ось так я вам скажу. І ще один вид губів. Е, я не вожу, а, ну, там сумка і вудка оця от від Фіна. Вони не водять, вони просто радуються, типу, життю, це ППП. Але м- гравці видумали роль дистрактори, дистрактор, дистракт, щоб гравці спокійно могли заповнювати машину, щоб їм не заваза... не заважали твістеди. І ще один тип, е, е, наприклад, ну, хіллери. От там, е, вони просто, ну, не хілять, так сказати. Ну, вон, ну, або хілять тільки спраута, ну, або тільки дистрактора, а інших не хілять. А іншим теж, напевно, потрібна там допомога якась е, в хіленні, е, бо, бо, бо вони можуть випадково, там, наприклад, в блекауті напоротися на дистрактор. От, наприклад, от, наприклад, ви граєте за Брайт. От все добре. І тут ви блек... і тут блекаут. Е, у вас перезарядка способності, і ви не можете. Е, і воно не перезаряджається так. Ну, воно не пере... воно ще не перезарядилось. І тут ви натикаєтесь на дистрактора, який водить. А у вас тип космо, який не хілить. І тут починає бомбити вас. От представили? Представили.
І ще один тип е, е, тун, який є з хорошим extraction speed ом, і він не екстрактить. Представили собі таку картину? Представили. І ще один тип пилісоси. Пилісоси це новачки. От якщо у вас е, там є, є ви водите пебл, от представте, а там е, валяється маленький поп. І ви вже біжите до них, а там до нього, а там новічок вискакує і прям з-під носа забирає. І типу, ну, і типу говорить, щоб. І типу так говорить. А, ну, ой, ну ти ж быстрый, ну ти ж быстрый, нащо тобі цей поп? Ти ж, нащо тобі стаміна, якщо ти быстрый пебл і водиш пебл? От нащо тобі ця, ця стаміна? М-м. Це трошки підбільшує. Я натикалась на людей, які з, з таким типом сталкуються. Ну, а з вами була, як завжди, Ірина Кіт, і всім па-па. Стоп, не всім па-па. Ви помітили, що я менше запинаюся. Це означає тільки одне. Я почала впевненіше говорити на камеру. Я сама захотіла говорити впевненіше. Ось так от.